Аби у важкий час мати в руках ще одну професію. З середини осені в Івано-Франківську запрацювало соціальне ательє. Раз на тиждень тут відбуваються безкоштовні курси крою та шиття. Вже 8 тижнів поспіль тримати в руках ножиці, робити викройки і власноруч створювати одяг. Тут навчаються 8 дівчат.
Є з екскурсійного бюро жіночка, є в інноваційних технологіях менеджерами десь працюють, є перукар, є дівчата, які в садочку працювала вихователем, тобто різні люди. І такої початкових навіть знань швейної справи, звичайно, що, напевно, немало.
Анна Єременко разом з двома дітьми переїхала з Харкова. Вдень вона працює в одній з агрофірм, а вечорами опановує новий фах.
Часи дають зрозуміти, що чим більше навичок ти володієш, тим ти потім, якщо що, можеш і роботу знайти десь так, якщо ти вмієш то, то, то.
А ось і результати її навчання – перші в житті власноруч викроєні і пошиті джинси.
Це для себе, це такі джинси. Я вам зараз покажу фасон. Ну, а довжину я ще буду коригувати, звісно. Ось кльош від бедра.
А ось інша харків'янка Олена Гром намагається пошити штани для своєї 5-річної донечки. Жінка, яка до війни працювала СММницею, каже, ніколи не шила і не кроїла. Стверджує, виходить не все гладко.
На попі більш-менш. На попі більш-менш.
Дивися, отут добре. Отут ми плануємо пояс чи резинку?
Так. Пояс.
Пояс. Значить, отут застрочимо виточки, і ось тут по середньому шву, отут по шву сидіння треба забрати.
Ага. Ага. Трішечки більше просто, так? І виточку.
Застрочуєш виточки, зшиваєш кроковий, зшиваєш боковий, але боковий забери.
Ага. Так, роковий, боковий. Ага.
А тоді вже будеш зшивати шов сидіння.
Але, сподівається Олена, набереться практичного досвіду і, можливо, незабаром швейна справа приноситиме прибуток.
Ці курси я саме пішла для того, щоб здобути нові навички, щоб мати якусь професію, яка може згодитися в майбутньому. Ось, тому що мені дуже подобається ця професія, і в мене не було можливості якось цим зайнятися. Тепер вона з'явилася, і я скористувалась з радістю.
Найуспішніших учениць курсів крою та шиття обіцяють працевлаштувати в соціальне ательє. Тут кравчині створюють ось таку постільну білизну для внутрішньо переміщених осіб. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.